Насправді відбувається?
Ой, що насправді відбувається? Музей живе, музей працює. Самостійна, незалежна організація, створена відповідно від норм закону, створена саме тому, що ні центральна влада, ні місцева влада за 8 років ніяк не просунулася в цьому питанні, крім загальних розмов. Яка у нас фаза сьогодні? Ми запустили петицію на сайті Офісу Президенту про необхідність патроната перших осіб для цього проєкту створення музею, повноцінного, сучасного археологічного музею світового рівня. На жаль, для того, щоб акцентувати увагу, довелося розпочати голодування Анабелі Моріній. Сьогодні вже добігає п'ята доба, причому 4 з них це було свідоме сухе голодування. Це найтяжчий, так мовити, варіант. І сьогодні вона, слава Богу, почала пити воду. Я дуже переживала, просила, тому що це можуть бути просто невиправні наслідки. Чому патронат президента? Ми з вами зараз на території, яка має безпосереднє відношення до подій хрещення Русі. Ми з вами на території, яка зберігає залишки середньовічного порту. І саме оця територія згадується в найдавніших джерелах. І
Кажіть, кажіть.
я так не можу, ракурси ви міняєте, ну і...
Кажіть, мені просто важливо. Да, кажіть.
І по суті, в умовах зараз блокування ще діяльності музею з боку представників місцевої влади, ми змушені були звертатися і до Верховної Ради, і зареєструвати петицію на сайті президента, і максимально долучати всі можливі інструменти розголосу, тому що бездіяльність в умовах війни з приводу таких об'єктів, як музей на Поштовій площі, як Почайна реконструкція історична Почайни, яка фактично силами в першу чергу Анабели Моріної робиться. Оце все заморожені історії, які з боку влади супроводжуються бездіяльністю. Ця бездіяльність проявляється по-різному. Якщо говорити про Почайну, то ліквідована юридична особа, яка мала би опікуватися парком, територією, всіма процесами реалізації проекту, і 2 роки не приймається рішення, хто буде відповідати за реалізацію. Якщо говорити про музей на Поштовій, то за 8 років Безліч спроб достукатися до центральної, до місцевої влади не дали жодних результатів. Започатковувалося, ініціювалося все, що завгодно. Від робочих нарад до робочих груп, до зустрічей, до виїзних нарад. Нами підготовлено за ці роки безліч документів, ініціатив, статус національний для пам'ятки. Фактично ми задіяли всі можливі інструменти для того, щоб ця місцина стала зрозумілою суспільству в широкому сенсі. Ми активно співпрацюємо з молоддю. Ми проводили перший всеукраїнський студентський форум. Тобто максимальне залучення молоді в цю історію – це така надважлива складова. Я не кажу про просвітницьку діяльність, науково-дослідну, це не розкопування пам'ятки археології, а дослідження джерел, описових джерел, всього блоку масиву наукової документації, яка існує з приводу цієї місцини і дослідження різних часів. Це все постійно ведеться робота. Головна наша діяльність, по суті, це захист і збереження пам'ятки. І долучаються багато громадян, не лише України. Зараз постійно триває цілодобова громадська варта в музеї. Ми не полишаємо цю територію ні на хвилину, ні на секунду. Чому? З 21 травня ми перебуваємо в ситуації, коли нам намагалися заблокувати доступ на територію взагалі. З абсолютно надуманих підстав. Мало того, з 4 червня розпочалася брудна кампанія проти нас з метою дискредитації на офіційних ресурсах структур, підпорядкованих Департаменту охорони культурної спадщини. Відверто скажу, що це безпрецедентна ситуація, тому що зараз під час війни має бути консолідація суспільства, тобто всіх, і представників влади, і представників громади, всі для єдиної важливої мети – збереження нашого культурного надбання, нашої культурної спадщини. Натомість вживаються заходи людьми, які уповноважені бути максимально толерантними до суспільства, вживається максимум заходів для того, щоб дискредитувати людей, які роками витрачають свій час, свій ресурс, свою компетенцію. А повірте, в нашій спільноті, особливо в команді музею, є представники різних абсолютно професій, і всі вони долучають сюди свій ресурс, свій потенціал.
Одним словом, ну така от ситуація. Під час війни нам оголошена активній частині громадянського суспільства оголошена війна. Я як експерт, як професіонал, коли стикнулася з цією формою протидії, як блокування доступу до пам'ятки археології та історії національного значення, я змушена була оголосити голодування як форму протесту. Скажімо так, дещо вдалося зробити. Тобто ми привернули увагу профільного комітету Верховної Ради. Ми в результаті мали можливість не просто поспілкуватися з депутатами, але і відбулося виїзне засідання профільного комітету сюди, на територію. Ми розбиралися з усіма питаннями, проблемами, і зараз є рішення відновити діяльність робочої групи Міністерства культури та стратегічних комунікацій, яка була створена за ініціативи музею однієї нації на Поштовій площі. Ця робоча група мала нарешті напрацювати алгоритм розвитку музейної установи на пам'ятці археології та історії національного значення. Це важлива робота, тому що, ви знаєте, у нас в Україні понад 50 тисяч пам'яток археології. І вони всі, по суті, безхатченки. Дуже маленький відсоток пам'яток археології перебувають під безпосереднім наглядом, коли вдалося створити регіональні заповідники, тобто регіональні заклади, які опікуються пам'ятками археології. Звичайно, є археологія і в наших національних заповідниках, але це малесенький відсоток в порівнянні з тими понад 50 тисячами, 50 тисяч пам'яток, які потребують уваги держави. І, по суті, ми спеціально запропонували такий от підхід напрацювання необхідних підзаконних актів. Побачимо, чим завершиться засідання в середу, 18 червня.
Слава Україні! Скажіть, що відбувається в двох словах?
Ходімо в музей, що ж ми на дорозі?
Давайте. Там просто темно, тут більше світла.
Там темно, там світло у нас. Норм так.